Як отримати грошову компенсацію за зруйноване житло внаслідок збройної агресії Російської Федерації? Порядок визначення шкоди та збитків, завданих Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації, затверджено Кабміном в березні двадцять другого року. Право на компенсацію матимуть громадяни України, які є власниками пошкодженого та або зруйнованого житла, інвесторами у житлове будівництво, якщо вони отримали право на виконання будівельних робіт, але не ввели будівництво в експлуатацію, членами житлово-будівельних кооперативів, які викупили квартиру чи інше приміщення кооперативу, але не оформили право власності на нього, а також спадкоємці усіх вищеперерахованих категорій. Затверджено порядок подання інформаційного повідомлення про пошкоджене та знищене нерухоме майно внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Для отримання компенсації необхідно звертатися до органів місцевого самоврядування або В Ц А, в тому числі через ЦНАП, якщо він є за місцем розташування житла. Це можна зробити як власник житла особисто, так і його представник на підставі нотаріально посвідченої довіреності. Крім цього, документи можна надіслати поштою, цінним листом з описом вкладення. Якщо власників одного і того ж будинку є декілька, заяву подає кожен окремо. Якщо власник володіє декількома зруйнованими будинками, документи подаються на кожен окремий будинок. Заявку на компенсацію зруйнованого житла можна подати й через мобільний додаток «Дія», обравши у меню «Послуги», пункт «Пошкоджене майно» та заповнивши відповідну форму. Варто зазначити, що на сьогодні нормативно-правовий документ, що визначає механізм компенсації саме постраждалим громадянам за житлові будинки або квартири, зруйновані через військову агресію Російської Федерації, поки що перебуває у стадії розробки. Проте першого квітня двадцять другого року Верховною Радою України прийнято за основу проект закону України, який розроблено з метою надання відшкодування за пошкоджене або зруйноване житло та окремі категорії об'єктів нерухомого майна, а також збору інформації для майбутніх позовів держави Україна до Російської Федерації.